Центр прогнозує збільшення повідомлень Кремля про можливість нового масштабного наступу росіян на Харків. Основна мета подібних заяв – спроба посіяти паніку серед українців. На фоні заяви президента Зеленського, що у війні Росії проти України загинула тридцять одна тисяча українських військових, прогнозується, що росЗМІ почнуть ширити фейки про нібито справжні втрати Зе Ес У і маніпулюватимуть вигаданими цифрами. У зв'язку з візитом двадцять четвертого лютого лідерів союзних держав в Україну прогнозується активізація російської ІПСО про втому Заходу від України. Ворог просуватиме фейки про те, що союзники нібито тиснуть на Україну і схиляють до мирного вирішення конфлікту, маніпулюючи затримками поставок зброї. Підписуйтесь на соцмережі центру, це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.